Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, чи ви ділитесь своїм даром зі світом. В кожного це буде своє. Хтось там класний масажист, хтось класний перукар, хтось в езотерику пішов. В кожного призначення своє. Не натягуємо сову на глобус, давайте подивимося, хто ви, на якому ви зараз етапі, чи ділитесь ви своїми дарами, талантами зі світу, і що від вас хочуть вищі сили на даний момент, що вони хочуть від вас. Давайте. Хто ви? Хто ви? На сьогоднішній день ви закрилися від світу. В кожного причини свої. Ви закрилися від світу і кажете, та пошли всі, отстаньте від мене, лишіть мене в спокої. Можливо, хтось недавнім часом якесь розставання проживав. Ви ізолювались від світу. Хто ви ще? Хто ще ви? Да, тут якась була любовна тема. В когось це давно було, в когось це було недавно, але ви закриті від світу. Хтось сидить ще в ролі жертви, а хтось вже вийшов. І це зв'язано з сім'єю. В когось це з батьками якісь тьорки, да? В когось ця сім'я розпалась, або зараз такий етап, що ви розчаровані. Хтось, можливо, навіть запиває свою біль. На сьогоднішній день так вищі сили щитують вас. Щитують так вас. Окей. Давайте. Яке було друге питання? На якому ви зараз етапі? На якому ви зараз етапі? Ви на етапі уходу, переходу. Ви зараз на етапі, коли ви відпускаєте своє минуле. Печалі, розчарування, обіди, предательства. Ви йдете звідти, де вам погано. На сьогоднішній день ви перепроживаєте такий перехідний етап. Я йду звідти, де мені погано. А хтось далі там і залишається по карті жертви. Тобто, дивіться, я озвучую інформацію, де, на якому етапі. Ви йдете від розбитого серця. Ви на такому етапі. В когось можуть бути проблеми з фінансами на сьогоднішній день. Обширно це проявляється. Но ви на сьогоднішній день дивитесь вже другі берега, хтось думає переїжджати, щось міняти в своєму житті. Ви розумієте, що вам треба щось міняти в своєму житті. Ви думаєте, обговорюєте і збираєтесь силою духу. Саме на етапі, коли у вас все рушиться, у вас тут просинається ваша внутрішня сила. Хтось на етапі переходу, перемін, переїздів і розпаковки своїх сил, здібностей. Хтось вже пішов на якісь курси і кує свою долю сам. Молодці. Далі, які таланти, чи ділитесь ви зі світом? Чи ділитесь ви зі світом своїми талантами? На сьогоднішній день ви зливаєте свою енергію на якогось мужчину, бившого, нового, знайомого, дивіться, в кожного своє. На сьогоднішній день у вас більш тут в голові любовна тема. Тут ви в печалях, от, да, переход, хочеться любві, вам не хватає вам ласки, теплоти і так далі. Либо у вас є мужчина, либо у вас давно немає <laughs> цього мужчини. Да? Дивіться, яка у вас історія. Хорошо, чи ділитесь ви своїми талантами в світ? Давайте ми розділимо на дві категорії. Вибирайте свій варіант 1-2, тому що мене дивиться багато людей, хтось на етапі. Давайте перший варіант, чи ділитесь, і другий варіант. Тому що хтось вже пішов в свідомість, став займатися собою, духовно розвиватися, а хтось ще спить там от в ролі жертви з якимось мужчиною. Ті, хто ще не займався, чи ділитесь ви зі світом, чи ділитесь ви зі світом? На сьогоднішній день ви проходите страшний суд, карму свою закриваєте, уроки в любовній темі. На сьогоднішній день я не бачу, щоб ви ділилися своїми знаннями. Хоча ви розумієте, і багато хто буде дивитись по першому варіанті, що у вас місія призначення є. Но на сьогоднішній день вам важко проявлятись в світ по десятки жезлів, тому що ви там варитеся в своїх, скажімо, побутових якихось питаннях, любовні питання. Но вас вищі сили і ваш рід заставить вас все-таки йти в місію, поки ви не проявляєтесь. Вам важко, вам не до того, ви не знаєте як, ви не знаєте, як блог вести і так далі. Ті, хто в темі, чи ділитесь ви своїми талантами? Ну от ви перепрожили оцю десятку жезлів, де мене убили без ножа, оце на цьому ви поставили крапку. Окей. Спалили все нахрен і пішли в отшельника, пішли вчитись, як заробляти гроші, як монетизувати, можливо, кудись на курси пішли, можливо, самостійно вивчаєте. Ви тут прям трудяшки, трудитесь і проявляєте всі навики, які ви вже набралися на своєму духовному шляху, тобто неважно, скільки вам років, ви тут ділитесь, працюєте, хтось працює вже з клієнтами, ви той мудрець, до якого йдуть за советами, да? І ви зрозуміли, що саме там, де я стояла на виборі, я вибрала себе, і я взяла відповідальність за своє життя, і я пішла світити в світ, давати руку допомоги тим людям, кому я потрібна. Хтось, можливо, як варіант, почав вести блог і ділитися своїми переживаннями, як я проходжу трансформації і так далі, і так далі. Тобто тут, по другому варіанті, ви великі молодці, коли хтось вже прийшов до того, що да, блін, в мене вже по цьому реалізація класна йде, і я розумію, що тут я на своєму місці, воно мені подобається і приносить фінансове і духовне таке удовольствие. Хорошо, дивимося, що від вас вищі сили хочуть на сьогодні. Що вищі сили хочуть від вас на сьогодні? Вищі сили на сьогоднішній день кажуть: балансуй і знайди дзен, Між матеріальним і духовним. Не треба відкидати і духовне, не треба відкидати і матеріальне. Ти маєш прийти до тої точки, коли ти все об'єднала, поєднала і привела своє життя в гармонію. Джонгліруй оцими різними історіями, вони будуть на вашому шляху. І в мене вони є. Думаєте, що в мене все прекрасно? Ні. Але задача, як ви відноситеся до тих чи інших подій. Ви стресуєте, паніка, все пропало, шеф, все пропало. Либо ви берете відповідальність, і це я вирішу. Да? І просто вже інша реакція ваша, це і означає, що я, блін, пройшла в цьому урок. Тобто поєднуйте всі сфери життя свої, не літайте в ілюзіях, не літайте в ілюзіях відносно чого? Не літайте в ілюзіях відносно фінансів. І кажуть, така підказка, що якщо ви йдете в езотерику, в духовність заробити бабло, вас буде чекати розчарування. Це не має бути рычагом збагачення, а це має бути спочатку дай світу свою цінність, і тоді, відповідно, тобі прийде кешбек фінансовий. В цьому і є твій урок. Єрофант, вищі сили випали. Що вищі сили хочуть від вас? Ти маєш стати магом, і ти маєш сіяти, нести те світло, яке є в тобі, людям. В кожного світло своє, в когось воно масштабне, в когось воно маленьке, в когось воно різностороннє, в когось воно однобоке, в одному напрямку. Неважно, но ваша задача не сидіти на місці, не жувати соплі, а йти комусь в масштаб, комусь блог нарешті почати вести. І ваша задача, оці дари, таланти, які вас наділив Творець, ви маєте йти і цим ділитись в світ. Все, що ми маємо, інформацію, таланти, здібності, це не наше. Це нас Творець наділив для чогось. Для чого? Для того, щоб ми були корисні світом. Якщо ви заїбалися сидіти в нищеті, перше, що ви маєте собі задати, чим я можу бути корисна світу. Можливо, хтось не вміє путешествия собі планувати, а ви це вмієте, так продавайте це. Можливо, ви вмієте трансформації з жопи вилазити, як я говорю на своїй мові, да, в блозі. Так показуйте, розказуйте це людям. Комусь треба ваша рука допомоги, понімаєте? Така задумка Творця була. А ми сидимо в соплях своїх, все пропало, все мене задолбало і сижу. Вот, почніть. Спочатку ви даєте в світ, ви даєте цінність, і тоді світ відповідає вам фінансово. Да, блін, ти важлива, ти потрібна світу. Отак це працює. Вищі сили хочуть, щоб ви були магом, і це не тільки про езотерику, це бути класним спеціалістом, майстром в своїй справі. Хтось вже ним являється, але тільки не вміє монетизувати. Можливо, комусь треба чеки якісь переглянути, прейскурант своїх цін, можливо, ви себе недооцінюєте і так далі. Тобто ти маєш бути магом, ти маєш будувати своє життя, і ти потрібна людям. Вісьмерка пентаклей. Ти потрібна людям, потрібен людям. От ваша задача прийти в цього магу. Що ви ще хочете від них?
Вищі сили кажуть, бори свої страхи. Бори свої страхи, тому що саме страхи, твоя підсвідомість, луна, тебе блокує. Це і родові історії, це і ваші минулі втілення, де вам страшно кудись іти, можливо, в того самого мага. Чому у нас страх включається? Тому що десь в минулих життях ми постраждали від своєї місії, тому нам страшно йти. Що робимо? Ідемо в регрес-сесію, це все пропрацьовуємо, розбираємо і рухаємося далі. Не стоїмо, не сидимо в клітці своєї заточенні, не сидимо, а працюємо над цим. Якщо у вас стопор, ваша задача обнулитись на <laughs> 25-й рік, повірте, всіх обнулюють, в кожного просто по своєму масштабі. Хто свідоміший і вже давно цим займається, вони це відчувають легше. Я це і по собі можу сказати. Мене теж штурмить, мене теж трансформації, але це легше. А той, хто був спав довгий час і починає просинатись, от його накриває обільніше. Да? Тому ці трансформації, вони і так тривожно переходять в когось в легшій формі, в когось в потужнішій такій силі. Тому задача прийти до миру, да? Карта миру. Тобто ти повинна свої таланти, здібності, плюсові якості свого характеру вивести їх на світ, наружу і цим користуватися і допомагати людям. Ти маєш місію і в тебе задача свої мозги не сидіти, казати: ай-яй-яй, я така розумна, але я така бідна. А ваша задача бороти свої страхи, програми, установки і рухатися по своєму шляху. Коли ви станете на свій істинний шлях, повірте, вам ніякі прегради не будуть, знаєте, страшні. Ви будете все рушити, все ложне, підете в своє сонце, сядете на свого коня і скажете: все, тепер я відчуваю, що я на своєму місці, і я кайфую від того, де я є, і на чому я заробляю гроші. І сам диявол буде давати вам фінансові шанси. Поки ви на ложному путі, поки ви там знаходитесь, де вам не потрібно бути, там вам буде здаватись, що весь світ проти вас і тільки одна боротьба. Вибір за кожним з вас, но вищі сили говорять, що твоя задача прийти в дев'ятку пентаклей. Ну а чи прийдеш ти, залежить від вас. Пишіть в коментарях, як у вас програвся розклад.